Вітаю, Уляна, вітаю всіх партнерів компанії UCOOK. Мене звати Віта, я архітектор чат-ботів, створюю онлайн-адміністраторів для бізнесу, співпрацюю з Оксаною Тимків і хочу вам запропонувати такий сучасний інструмент. Це онлайн-адміністратор, який зможе вам збільшити кількість клієнтів, зібрати базу клієнтів ще до відкриття, як ми це зробили Мудрику в, в місті Одесі. Також зможете збільшити чек, тому що ми говорили з Уляною про те, що люди приходять і купують нові-нові майстер-класи. І е, автоматизувати, звичайно, що у вас бізнес, звільнити час для створення якихось там шедеврів, да, нових ідей і взагалі е, ну, якби, допомагати вам в масштабуванні вашого бізнесу. Дивіться, я зробила це все на прикладі, я думаю, що Людмила не буде заперечувати її сторінки. Була дуже під великим враженням, коли почула її на вебінарі з Оксаною, і взяла такі її картинки, які використала вам в чат-боті. Дивіться, тут у вас в шапці профіля майже ні в кого не стоїть ніякі посилання. Я тільки бачила, не пам'ятаю, в якій студії було на Google форму, там, де, ну, якби реєструватися на майстер-класи. Що можна зробити? Тут можна зробити посилання на чат-бот, як ми зробили для, для, для Мудрика в Одесі. Воно виглядає ось так от. Це такий міні, зараз, секундочку, бачу. Це такий міні, міні-сайт, або може бути в сторіс посилання безпосередньо, там можна вставити посилання на телеграм-бота, де людина заходить і отримує всю інформацію про вашу студію. Я зробила такі, для прикладу, просто афішу червня, тут можна вставити акції, його можна постійно міняти, ставити якісь пропозиції, спонукати людей записатися саме зараз, тобто тут уже на якби ваш розклад. Давайте подивимося, як воно буде працювати. Переходимо в Telegram, відкриваємо. Звичайно, що тут буде ваш логотип, підпи-, буде підписано, ну, якби, вашою студією. І в мене виходить як, що в мене вже тут просто відкривається. Інформація коротенько про студію кулінарних вражень, що, як, які, що, що пропонує для людей.
І обов'язково ставити заклик до дії, що людині треба зробити. Я написала просто, щоб дізнатися детальніше афішу на червень, клікніть кнопку. Розділила на дорослих та дітей. Звичайно, що ми можемо тут розділити і на підлітків, або там корпоративне замовлення, або для діт-, для дорослих, і, як сказати, розмежувати, що це там дні народження, корпоративи, або там для двох, для дітей так само, там я з мамою, я з бабусею, я з, та, з папою, там дитячі лагеря, тобто це все теж, ну, в цьому мені треба буде допомога, я вам просто показала якби суть. Що можна сюди вставляти? Сюди можна вставляти оці колобки в Телеграмі, вони теж дуже гарно спрацьовують, фото, відео. Наприклад, давайте я натисну для дорослих кнопочку. Я вам дам його на тест, ви так само подивитесь. Тут я написала перелік майстер-класів з, з поста, кнопочка «Забронювати місце», «Придбати сертифікат» або там корпоративне замовлення. Наприклад, клієнт придбав, забронював місце, да? Він обирає, який майстер-клас, Далі вводить ім'я і кількість учасників, можливо, це треба буде, ну, якби окремими повідомленнями, ну, напишу там, допустим, два і своє там ім'я. Тепер далі, оці всі дані, вони переходять в Google таблицю. Таку ось ми робили для Одеси. І дивіться, як тут оця інформація, яка перетягується з чат-бота, її не можна якби редагувати, а далі воно дублюється для адміністратора, роботи адміністратора. І тут уже адміністратор може робити все, що завгодно, тобто писати е, пророблену роботу, який там результат отримав, там, ну, я не знаю, як, як правильно ви захочете. Е, крім того, ми можемо клієнтів розділити на групи, тобто, коли вони заходять, їм буде присваюватися тег, якби окрема група, де вони будуть, або там це дорослий, або діти, або там діючий клієнт, або новий клієнт, тобто це вже на ваш розклад, і потім на них так само можна робити розсилки про якісь акції. Далі людина захоче, наприклад, оплатити. Я вам, звичайно, що рекомендую підключити систему оплат WayForPay. Можливо, на початку це будуть просто реквізити відправили, людина ось оплатила, і бачите, якби і ці дані всі перенесли. А, але оскільки у вас багато цих майстер-класів і підключити можна буде систему оплат, тоді автоматично, дивіться, я нажала «Оплатити», воно переносить людину на WayForPay, каже йому, що в нього успішна або неуспішна оплата, і потім в день нагадування людині ще буде приходити повідомлення, нагадування про візит, що їй треба це прийти. Це дуже зручно. Потім далі є можливість зробити отаке основне меню. Я це основне меню робила на прикладі е, хайлайти, е, які постійні. Е, Можна зробити е, е, їх там менше, більше. Тут саме головне, щоб людині було потім зручно е, по цій навігації е, ну, зробити якісь певні дії. Е, Тут, де про нас, е, мені дуже сподобалось е, пост Людмили про неї, тобто тут можна написати як про себе, про власницю UCOOK, е, п- сказати про те, що яка команда, розписати всіх е, шефів, адміністраторів, е, сказати про те, що не забудьте там підписатися в Інстаграм, що наші клієнти саме краще там отримують пропозиції. Е, Можна навігацію сюди поставити, щоб легко було вас знайти. Прайс діючий, ну я тут не с- нічого не ставила, бо я не могла його скопіювати. Е, Афішу на місяць діючу, так само воно буде тут змінюватися. Тобто інформація в чат-боті, вона постійно змінюється, тому що у вас змінюється афіша на кожен мі- е, можливо, там прайс, можливо, ем, доповнюється чимось, якимось о, послугами. Е, Відгуки так само можна сюди загрузити. У мене, на жаль, не загрузилось дуже гарне відео, е, воно за, завелике е, було. Е, І е, консультація, де безпосередньо е, клієнт зв'язується з вашим е, адміністратором. Е, Тут можна два варіанти. Або він безпосередньо пише адміністратору в Telegram, або е, може м, е, залишити свої е, дані, і адміністратор буде повідомлення, що йому потрібно передзвонити. Е, Далі тут для дітей. Я зразу кажу, що я якби не робила постійно повернення, але в чат-боті буде постійно повернення, е, що людина може зверну, ну, як це сказати, повернутися на першу сторінку, щоб їй було легко е, потім, м, щоб їй було легко потім е, потрібну інформацію знайти. Ще є можливість зробити отакий, я зробила, знайшла на дитячий табір, е, зробити такий ем, карусель картинок е, е, з детальним інформацією, що буде в кожен день, який ще якийсь такий довгостроковий е, ну, табір там, чи клас, чи там, я не знаю, на декілька е, днів якась програма. І далі людина може так само нажати кнопочку «Забронювати». Тобто я всі можливості тут вам показала. Е, Далі дивіться, е, е, я р- е, зараз напишу пропозицію тільки для е, партнерів UCOOK е, по е, працюванню з цим ботом, ну, якби по послугам чат-бота, е, скільки це буде коштувати в місяць. І зразу кажу, що на початку, да, йде така дуже, скажімо так, об'ємна робота, тому що треба все предусмотреть. Потім ми тестуємо, ми дивимося, як люди заходять в цей чат-бот, де вони зупиняються, чого не вистачає. А потім далі вже, ну це десь від е, Там двох до трьох місяців нам потрібно такої кропотливої роботи, а потім далі, вже коли воно все відпрацьовано, ми тільки своєчасно вносимо зміни, робимо якісь розсилки, ем, нові, там, про нові послуги, про акції. Е, Тому о, якби я залишу всі свої контакти, дам вам цей тестовий чат-бот, і ви вже безпосередньо зможете зв'язатися зі мною, і ми е, з вами почнемо працювати.